Ім'я Кунець має родовий відмінок кунця, його походження, ймовірно, пов'язане з переносним значенням українського діалектного слова куна, що означає вкуниця. Однак існує також припущення, що ім'я могло виникнути на основі етноніма кун-куман, який зафіксовано кілька разів у Виноградівщині у 15-16 століттях. Наприклад, у 1014-67 році зазначено кріпака Кипа, землевласника Кипа. Усі записи особового імені Купець походять із північного ареалу української мови. Деякі з них включають у 1552 році купець Войтовзять у місті Чорнобиль, також у 1552 році мешканців Мозирського замку з іменами Купець Іванович, Купець Вукович, Купець Мажатевич, Купець Дробишевич, у 1649 році козака Черкаського полку Куніць Онищиш. Схожі на Кунець імена Пунець, Губець, Гудець, Куниця, Пець, Рубець.